Наприкінці дві тисячі двадцять третього року працівники Д Б Р затримали львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, компанії якого були одними з найбільших постачальників Міністерства оборони. Тоді Гринкевич намагався підкупити одного із керівників бюро розслідувань на суму в півмільйона доларів. За ці гроші підприємець хотів, аби зняли арешт з майна підконтрольних йому компаній під час розслідування кримінальної справи. А справа стосується двадцяти трьох тендерів вартістю у півтора мільярда гривень на постачання одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії Гринкевича, за даними Д Б Р, зривали терміни постачання продукції і продавали її за завищеними цінами. У підсумку державі завдано збитків на суму один мільярд двісті мільйонів гривень. Співпрацював благодійний фонд Hope U A, директором якого є син Ігоря Гринкевича Роман, також із Львівською обласною військовою адміністрацією та Львівською обласною радою. Обласні очільники обіцяють розірвати як тендери, так і меморандуми.
В тих тендерах брали участь компанії, в тому числі і озвученого пана, вони давали ціну меншу, ніж інші конкуренти, і відповідно вони і вигравали ці тендера. Ми переглянемо ці тендера, подивимося, наскільки виконані роботи відповідно до тих договорів, і, звичайно, що приймемо рішення щодо розірвання.
Hope точка ю а зобов'язувався відреставрувати одне з приміщень комунального закладу Львівської обласної ради «Журавненський будинок підтриманого проживання психоневрологічного типу». У ньому шляхом реорганізації мав бути створений обласний центр соціальної реабілітації дітей, де фахову допомогу мали б отримувати діти з посттравматичним стресовим розладом або з травмою війни. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року, відразу після оприлюднення скандальних фактів про Ігоря Гринкевича у ЗМІ, ми скерували фонду Hope точка ю а офіційного листа від Львівської обласної ради з проханням надати нам чіткий календарний план робіт, який фонд планує здійснити на об'єкті. Інформації ми так і не отримали. До того ж, як відомо, двадцять дев'ятого грудня Гринкевича затримали працівники Д Б Р, бо з'ясувалося, що скандальна родина львівського бізнесмена наживалася на закупівлях для Міноборони. Зважаючи на всі ці факти, віднині меморандум є розірваним з нашого боку в односторонньому порядку. Юрій Холод, виконувач обов'язків голови Львівської обласної ради.
Стосовно скандальних закупівель у Міністерстві оборони з'явилася перша реакція сім'ї Гринкевичів. Пост у соцмережах оприлюднив син бізнесмена Роман.
Ми впевнені, що наша діяльність відбувалася в умовах чинного законодавства. Виправдовуватися, лити бруд, шукати компромат або його створювати точно не будемо. Ми точно знаємо, хто зацікавлений в цьому скандалі, його безпосередніх замовників та вигодонабувачів.
Роман Гринкевич, син підприємця Ігоря Гринкевича.
На кого натякав Роман Гринкевич у пості не зазначено. Відомо точно, тридцятого грудня Печерський райсуд Києва відправив його батька Ігоря Гринкевича під варту з можливістю застави у понад чотириста двадцять дев'ять мільйонів гривень. Той її досі не вніс. Бізнесмена можуть запроторити за ґрати на вісім років. Vitalii Kovela, програма «Очі».